Урок 237. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – збереження енергії. Вторинна переробка матеріалів. Як завжди, розпочинаємо наш урок з перегляду листа Центаврика.
Добрий день, друзі! Ми вже знаємо, що для довгого та щасливого життя Землі є важливим збереження енергії і використання тих джерел, що забруднюють довкілля, якомога менше. На минулому уроці ми говорили, що транспорт може забруднювати повітря. Напевно, він використовує чимало палива. Якими джерелами енергії він живиться та як можна зарадити збереженню енергії в цій сфері? Дізнаймося про це разом.
Розглянемо схему. Розкажи, як енергія, що міститься в паливі, перетворюється на енергію руху транспорту. Паливо, бензин, газ, дизельне паливо потрапляють у двигун внутрішнього згорання. Там перетворюється теплову енергію, отриману під час спалення палива, на енергію руху. Так відбувається рух транспорту. Розгляньте малюнки. Вислов припущення, яку енергію можна заощадити, користуючись зображеним транспортом. Обґрунтуй свою думку. Перевіримо припущення. Люди повсякчас користуються транспортом для поїздок містом та подорожей. Для руху транспорту потрібне пальне або електрична енергія. Як їх можна зберегти? Найпростіший спосіб – використовувати велосипед, але це не завжди зручно. Можна заощадити енергію, використовуючи громадський транспорт, автобуси, трамваї, поїзди тощо. Тоді на перевезення одного пасажира автобусом буде витрачено менше енергії, ніж на перевезення людини в легковому автомобілі.
Розв'яжи задачу. Прочитаємо задачу. Перевезення одного пасажира потребує певних витрат енергії палива. Для подолання однієї тієї ж відстані автомобілю треба 6 літрів бензину, автобусу 20 літрів. В автомобілі їдуть 2 пасажири, а в автобусі 20. Скільки палива заощадить один пасажир, якщо поїде автобусом замість автомобіля? Натисніть на паузу, прочитайте задачу ще раз та розв'яжіть її. Виконайте розрахунки. І так, давайте перевіримо, як ви виконали розрахунки. Отже, для подолання однієї тієї ж відстані автомобілю потрібно 6 літрів бензину. В автомобілі їдуть 2 пасажири. 6 поділимо на 2, буде 3 літри. Отже, на кожного пасажира припадає 3 літри бензину. Автобус. В автобусі їде 20 пасажирів. І для автобуса потрібно 20 літрів бензину. 20 поділити на 20 буде 1 літр. Отже, на кожного пасажира припадає 1 літр. Очевидно, що автобусом їхати економніше. 3 відняти 1 економимо 2 літри. Розрахунок заощадження палива на кожному пасажирі – це 2 літри. Поміркуйте, які види транспорту використовували в Європі в давнину за часів життя видатних німецьких композиторів? Чи були ці транспортні засоби енергозаощадними?
Пригадаємо видатних музичних діячів Західної Європи. Розгорніть зошити на сторінці 44. І так, класики музичної культури Західної Європи. Людвіг ван Бетховен, Фелікс Мендельсон, Німеччина, Австрія, Йоганн Штраус. Скажіть, чи знайома вам ось ця композиція? Так, Фелікс Мендельсон, видатний німецький композитор і диригент, автор усесвітньо відомої весільної мелодії. Де можна почути цю мелодію? Так, під час весільної церемонії. Це цікаво. Якщо річ стала непридатною для використання, не поспішай її позбутися. Часом можна використовувати матеріали, з яких її виготовлено. Вторинне, повторне використання матеріалів дозволяє зменшити кількість сміття і заощадити енергію. Наприклад, для вторинної переробки металів треба набагато менше енергії, ніж для її виробництва. Тільки уяви, для переробки 20 кілограмів алюмінію необхідна така ж кількість енергії, як для виробництва 1 кілограма алюмінію. Розкажіть, як можна зберігати енергію, використовуючи вторинну переробку матеріалів?
Поглибимо знання з теми, переглянувши відеофрагмент.
Знайомтесь, це Сашко, Леся і Тарас. Вони друзі-однокласники і часто гуляють разом після уроків. Зазвичай після уроків друзі заходять у магазин, обирають улюблені напої і на шляху додому спілкуються про все на світі.
А прикольна наша хімічка. Так кльово про пластик розповіла. Виявляється, його роблять із нафти і газу. Усі ці атоми, молекули, наче пазли, з'єднуються між собою в гранули пластику, які потім переплавляють і надають потрібної форми. Просто магія якась. І все це для того, щоб ми могли тримати воду в руках у цій пляшці.
Так, а чого тільки воду? У нас у холодильнику в таких пляшках молоко, а у ванні різні шампуні, гелі. А ще їх дуже легко викидати.
Ти в курсі, що буде із цією пляшкою?
Вона опуститься на дно і поступово розчиниться. Та чого ви? Це ж якась пляшка.
Ні, не все так просто. Спочатку пляшка потрапить у море, а звідти в океан. Там вона довго дрейфуватиме і зрештою приб'ється до таких же пляшок. А ви знаєте, що в океані є цілий острів пластикового сміття?
Та ну!
Чесно, сам по телеку бачив. Його ще називають Велика північноатлантична сміттєва пляма, і розміром вона з цілий материк. А найгірше, що від цього страждає морська фауна. Птахи заплутуються у сміттєвих тенетах, а тварини плутають яскравий пластик з їжею, ковтають його і через це гинуть. Спочатку пластик їсть дрібна риба, її ковтає кальмар, а кальмаром ласує тунець. А далі мама Сашка готує тунця на вечерю. От так сміття, яке ви викинули, повернеться до вас же.
Раз пляшки не можна викидати у воду, краще вже їх залишити десь на землі. Наприклад, на смітнику.
Ні, Лесю, тут ти помиляєшся. Уяви, твоя пляшка валятиметься десь у парку чи в лісі, а в кращому випадку потрапить на сміттєзвалище. А вони, до речі, ростуть так само, як сміття в океані. Більше того, такі відходи виділяють токсичні сполуки, які через дощову воду потрапляють у ґрунт і річки. Прикиньте, у природі пляшка розкладається від 300 до 1000 років, якщо, звісно, її не спалять. Але тоді шкідливі речовини потраплять у повітря і випадуть отруйним дощем на землю.
То куди ж їх подіти?
Пляшки треба викидати до спеціальних контейнерів. У моїй сім'ї давно вже сортують сміття. Ми відбираємо пластикові пляшки, пакети, папір, скло і викидаємо їх у такі контейнери. Мама казала, що потім ці пляшки везуть на завод, де їх спершу сортують, а потім переробляють. Це може бути нове пластикове відро, пакувальна стрічка, ручки, меблі чи навіть одяг.
Нічого собі! І це все можна виготовити з пляшки?
Так, усе залежить тільки від нас.
Отже, любі мої, бережіть природу, і вона вам обов'язково віддячить. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.